Воздайте Господові Сини Божі, воздайте Господові славу й силу, воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові в святих шатах, голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри. Господь торощить кедри ливанські, від його голосу ливан стрибає, мов телятко. Сірій он, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає і обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже Слава! Господь воссів над потопом і сидітиме Господь, цар, повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.